Дякую дуже.
І передаю мікрофон тобі, Наталія, та бажаю тобі успіху.
Ну що ж, готові? Тоді час. Вітаю, судді! Мене звати Наталя. Я з міста Ковель, що на Волині. Мені відкрито багато доріг: Львів, Київ, Карпати, але десь у глибині душі завжди є бажання опинитися біля моря, відчути солоний вітер, побачити нескінчений горизонт та зануритися у його магічний світ. Саме тому моєю темою стало море – місце, де кожна хвиля розповідає свою історію. І першим моїм малюнком буде черепаха, що, не поспішаючи, пливе крізь життя, несучи на спині свій надійний щит. Зображу я її у техніці фріпур за допомогою розет та технікою dry foam. Виведу панцир та голову. І перша моя черепаха для вас, будь ласка, насолоджуйтесь. Та другий мій малюнок для вас.
Будь ласка, насолоджуйтесь. Другим моїм малюнком буде допитлива рибка, яка невтомно шукає відповіді на важливі питання, відкриваючи таємниці глибини. Зображу її у техніці фріпур за допомогою трьох розет та технікою драйфом виведу голову та плавники. Перший мій малюнок для вас. Дякую. Будь ласка, насолоджуйтесь. Та другий мій малюнок для вас.
Будь ласка, насолоджуйтесь. І третім моїм малюнком на макіато буде медуза, що символізує загадковість, витривалість та небезпеку. Дякую. Зображу її у техніці фріпур за допомогою розет та технікою драйфом виводу купол медузи. Перший мій малюнок для вас. Будь ласка, насолоджуйтесь. Та другий мій малюнок для вас. Кожна моя чашка – це не просто лате-арт. Це історія, яку я малюю для вас. Тож насолоджуйтесь, поринайте в мій світ та дозвольте каві розповісти вам свою морську казку. І мій час.
Дуже дякуємо тобі за такий гарний виступ, за гарну презентацію. Ти молодець.
Дякую.
Розкажи, як ти, як ти себе почуваєш?
Супер. <laughs> Пролетіли десять хвилин просто, як в тумані.
Супер.